Вебер, Андрій Хуповка, Андрій Вітошкін, ТСН 1+1.
Новорічна прем'єра. Вперше в Україні шоу на воді. Театр спорту просто в басейні. В КИЄВІ стартував експеримент українських спортсменів. Замість акторів – члени національних збірних зі стрибків в воду та із синхронного плавання. Як олімпійські призери перетворилися на казкових персонажів, спостерігав Григорій Жигалов.
Це перша в Україні вистава мюзикл. Усе відбувається в басейні. У залі збираються глядачі на прем'єру. Актори, збірна команда зі стрибків у воду та збірна із синхронного плавання. Як олімпійські чемпіони, так і юні спортсмени.
Для нас дуже важливо, щоб наші спортсмени, да, мали декілька направлень в своєму житті. Одна із них, щоб вони ставали артистами в цьому складному виді спорту.
Олімпійський призер зі стрибків у воду та зірка торічнього шоу телеканалу 1+1 «Вишка» Ілля Кваша поки що на трибуні. Але він теж актор у цьому шоу, готується вийти найближчими днями.
Совершенно в другой сфере попробовать себя. И это очень интересно, на самом деле, да. В том году попробовал, это мне очень понравилось.
У виставі Ілля гратиме принца. За сценарієм має закохатися в русалку. Шоу за мотивами твору Андерсена, але на відміну від оригінальної казки, тут щасливий кінець. Головний режисер Петро Мага. Він написав сценарій і зробив постановку. У рекордні строки від ідеї до реалізації кілька тижнів.
Я отримую колосальну насолоду від роботи саме з спортсменами. Не жарти, це майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту України. Вони фантастично знають свою справу.
Разом із режисером за лаштунками головний тренер збірної України зі стрибків у воду каже, перетворитися зі спортсмена на актора для її підопічних нескладно.
И наши спортсмены изначально уже мы их учим вести себя и работать на телекамеры, и работать на судьи, потому что вид спорта субъективный, поэтому они изначально с малых лет уже готовятся к этому.
У виставі більше спорту, ніж театру, додає головний режисер шоу. І перший в Україні театр спорту для Петра Маги – можливість спробувати свої сили в новій постановці. Але в проекту є ще одна прихована мета.
Я це кажу абсолютно без пафосу, якщо подивившись отаке шоу, потім 30-40 чоловік приведе своїх дітей сюди в басейн, діти будуть гармонійно розвиватися, будуть плавати, будуть сильними, фізично розвиненими. Я вважаю, що наша місія буде виконана.
Шоу триватиме 4 дні по дві вистави щовечора. А з нового року проект запускають на постійній основі та з новими постановками. Петро Мага вже закінчив роботу над «Вечорами на хуторі поблизу Диканьки» і дописує вже третій сценарій. Григорій Жигалов, Андрій Хлус, ТСН 1+1.
Ось і все. Гарних вихідних. Бережіть себе і Україну.